Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що готовий дати Україні гроші, допомагати. Келлог їде, я вам вчора розповідав, на сім днів в Україну. Але виходить британська преса і каже, що може бути таке, що Трамп змусить нас на поступки. Піти, причому територіальні. Е, тим часом, поки Трамп хоче закрутити ось цю спробу мирного треку, типу давайте воюйте, літній контрнаступ, а далі будуть переговори імені Трампа. Бо як ще пояснити сім днів Келлога в Україні? Але тим часом Росія, яка Трампу бісер в очі кидає і каже, що хоче домовлятися, поїхала укріплятися. Лавров зараз в Північній Кореї, після цього їде в Китай. Що він просить? Зброю, людей і технології. Давайте проаналізуємо, тому що йде два паралельних процеси. Трамп міняє риторику, але Financial Times каже, все рівно бачить в Путіні надійного і головного союзника. А Стубб каже, що Путін лузер і невдаха, і ця війна призведе до краху. Ну і найголовніше, німці нам е- кажуть, зараз будуть в Україні ракети, дуже потужні, класні, далекобійні, профінансовані Німеччиною. А тепер загадочка. Тобто німці профінансували, а ми зробили. Ми самі не могли заплатити ракети і чекати четвертого року війни, поки не прийде, значить, Мерц і не профінансує? Ви серйозно? Тобто грабити державу і пакувати бабло на криптогаманці Швейцарію по сейфах і, і вести його на офшори. У вас можливості є, що нас Захід критикує за закупки, за корупцію, за фінансову неефективність. Тобто тут в нас все добре, клани стають олігархами, а ракети фінансують німці. Добре, що вони фінансують, але питання в іншому, фізична спроможність є. Просто ворюги і корупціонери бабло тягали по кишенях. А чого ми чотири роки чекали? Чому ми самі його не робили? Давайте все це проаналізуємо. Дуже злий і дуже стривожений, тому що поки Трамп думає, що ще можна закрутити мирний трек, Росія набиває кишені зброєю. Все більше фактів, що шахед – це не іранська розробка, а китайська. Я вам вчора казав, що він обновився більше разів, ніж iPhone і Tesla разом взяті. Зараз знов обстріли шістсот дронів, шахедів і е, ракет летіло по Україні. Луцьк, Чернівці, Львів. Летіло по всій Україні, вбивали дітей.
По дітях, по мирних били цивільні будинки. Ну, а нам зараз знову будуть казати: друзі, пойміть Росію, ви сіра зона, надо здавати територію. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, майте совість. Друге, зробіть, будь ласка, донат. Нас дев'ятсот тисяч, йдемо до мільйона, сорок четверта бригада, купуємо бомбер. Вампір називається. Він виносить росіян просто з поля бою. Назавжди причому. І купуємо батареї для інших вампірів, щоб вони двадцять чотири на сім могли працювати. Остання сотня і до вісімнадцятого липня мій рот просто на замку, ніяких зборів. Працюємо, заробляємо. Будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Лавров поїхав в Північну Корею, побув в Північній Кореї, а каже, дайте людей. Кажуть, що більш за все, що вони дадуть, видадуть нові батальйони, які поїдуть воювати в Україну. Там вони й залишаться добривом для українських чорноземів, але це свисток Заходу. Поки коаліція охочих грає в введення військ після мирного врегулювання, а європейці бачать, що мирне врегулювання буде за рік-два, ну так, місяців дванадцять-вісімнадцять. Ну, виходить, Корея рішучіша з Китаєм, ніж колективний Захід. По великому рахунку, щоб ви розуміли, Північна Корея – це Польща їхня, через яку заходить китайська зброя. Але Польща людей не дає, Північна Корея вже дає. Друге питання, а де Південна Корея? Друзі, все, що тестується на нас, полетить по вас. І так само нашим друзям по НАТО. І Польщі, і Німеччині, і всім іншим. Друзі, тестують на нас, полетить по вас. Включайтесь серйозніше. Бо Лавров зараз сидить в них просить, щоб там була локалізація виробництва шахедів. Ну, знову ж таки, це китайське виробництво. Китай просто не хоче робити це на своїй території. Іран вне гри. Ми це зрозуміли. На своїй території Росія боїться. Бо ми туди там все під ноль зачистимо. Тим часом, коли Лавров в Північній Кореї, вже готують на чотирнадцяте-шістнадцяте липня візит в Китай. Дивіться, Лавров не поїхав, знову ж таки. Вони залежні і від Кореї, і від Китаю. Загалом Росія – це васал Китаю. Але оця мніма фантомна боль, що Росія ще досі суверенна держава і вони самі можуть приймати рішення, робить уявну, міфічну стратегію розуміння, що вони самі приймають рішення, де можуть. Ну, наприклад, мир чи не мир. Вони скажуть, ми самі будемо приймати. Але якщо воювати й треба гроші, то на четвереньках повзуть в Китай і просять, дайте начальника ракети, дайте задачу північнокорейцям-солдатам.
Тобто, коли питання про суверенітет, Росія думає, що приймає сама, тому не їде радитись. Від цього логічний висновок. Він не поїхав питати, чи підписувати, чи не підписувати. Він поїхав просити зброю, щоб воювати далі. Тобто вони готуються воювати далі. Трампу розповідають, а, мир, звісно, давай поговоримо, ми бачимо це по-іншому. Не гарантії безпеки ми дамо Україні, а будемо її підтримувати. Ну, наприклад, колонізувавши, окупувавши, будемо за нею доглядати, щоб там нічого, не дай Боже, не сталося. Ось так. Тим часом Трамп каже, супер, ми на кілька сотень мільйонів дамо грошей, знову ж таки, це добре, але це мало, треба більше. Financial Times сумнівається, що він повністю змінив риторику. Вони кажуть, що Зеленського все ще бачить проблемою, Путіна як стратегічного союзника. Кажуть, ще не змінилось до кінця. Їде Келлог, значить, будуть говорити про, будуть говорити про гроші і перемовини. Гроші дадуть небагато, зброї дадуть, але не всю. Ось це проблема, тому що начебто риторику змінили, значить стратегія натиснути на Росію, але ж вагою всіх Сполучених Штатів, а не просто одним пальцем. Цього замало, Путін не піде. Плюс Путін це використовує як момент для укріплення за рахунок Китаю. Для всіх, хто живе на Заході, хто не зрозумів, Китай присутній в війні. Шахеди – це не Іран і Росія. Іран, якби він їх виробляв, то по Ізраїлю полетіло б тисяч десять, а полетіло тільки чотириста. У нас за останні три ночі сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, шістсот. От дивіться, це в кілька разів, в п'ять разів більше, ніж е, Іран під час своєї війни дав по Ізраїлю. І Іран, типу, засновник і головний виробник цих шахедів. Ось вам і відповідь. Тому зараз бачимо, що Трамп міняється, посилює трошки Україну, не на сто відсотків, але трошки, змінює риторику, тисне на Путіна і хоче переговорів. Росіяни в цей час виключно укріпляються. Ось така історія на даний момент. Стубб каже, що Путін лузер, стратегічно все програє, навпаки посилив НАТО, об'єднав ЄС, стратегічно буде йому в мінус. Ну, дай Боже, його слова Богові в вуха, хай так і станеться. Поки що ми тягнемо весь тягар за всіх, і за НАТО, і за ЄС, і чуємо ці розумні слова і фрази. Німеччина передає Україні ракети, класні, дальнобійні, але не зовсім передає. Німці дали нам гроші, гроші нам завжди потрібні. Країна ми не те, щоб дуже багата, але завжди гроші готові забрати. І тут таке питання, чому ми бідні? Тому що дурні. Виходить так, що наші політичні керівники е- не запускали виробництво ракет, бо типу не було грошей, щоб стріляти по аеродромах, по Путіну, по бункеру, по Кремлю, по виробництвах, по шахедах. Тобто, поки німці не дали гроші, ми не можемо. Давайте чесно, це теж невеликі гроші.
Німці зрозуміло, що роблять. Німці кажуть, типу, ми будемо е, постачати вам зброю, росіяни не хочуть, щоб пішли Тауруси, ми їх або віддамо британцям, або вам будемо фінансувати ваші ракети, і ви самі бійте. Ви ж самі ж можете. Ну, можемо. Питання, а чого ж ми самі не робимо? Німці заказали там умовно тисячу. Ну супер. А ми за три роки могли ще три тисячі зробити. Уявіть три тисячі заводів, які зникли на території Росії. То може б Росії вже не було б? Може, давайте покопаємося, хто це блокував? Да, ми розуміємо, що це два типи людей. Один – це наші доморощені корупціонери. Другий – це російська агентура, яка сидить і блокує. От вам і все. От вам і догрались, і договорились. Просто питання, чого ми такі остолопи на четвертий рік без німців не могли зробити ракети. Самі зробити наші ракети за їхні гроші. То ми три роки сиділи, ждали, дивилися, як люди стикають кров'ю, але нічого не робили. Ну хто тоді з цих політичних керівників приймав це рішення? Тому що це політична задача. Ставити задачу заводам. Робіть, роблять, не робіть, не роблять. Розумієте? Ось це дуже велика проблема. Ну і трошки політичних інсайдів дійсно говорять про це, дійсно говорять про те, що Шмигаля більш за все будуть в середу знімати. Ці вихідні потратять для того, щоб знайти правильних міністрів і все вирішити. Третє, що будуть робити, це, третє, що будуть робити, це призначати послом більш за все Умерова, а на його місце може піти Шмигаль. Це, щоб Арахамію з Ахметовим задобрити, що у вас теж буде доступ до бюджетів. Ну і паралельно простіше буде його потім з'їсти. Зараз головне зняти з прем'єра. Ось така стратегія на Банковій, а Рустема дуже-дуже хочуть послом на Сполучені Штати. Чекають ще сигналів від Штатів, там теж можуть бути питання, але в цілому бачать саме так. Ну а депутати тим часом роблять тисячу п'ятсот селфі в Римі. Ну от поки що без результатів, ну але в будь-якому випадку ми в них віримо і знаємо, що результат хоч якийсь вони привезуть. Може, хоч кави в зернах із Риму. Дорогі, це вся інформація. Ви не депутати, зробіть результат, будь ласка, сто-двісті гривень на банку, і це буде у нас мільйон. Мільйон відправимо на сорок четверту, купимо їм дрон-бомбер, вампір. Ну і, власне, зробимо все можливе, щоб більше росіян перетворювалося в розряд хороших і вічних. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.